Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Сумували за нарізочками зі стріма, а ось вони прилетіли до вас, тому що сьогодні в нас є прикольний player pick. Чому я кажу прикольний? Тому що є потенціал. З нього падало минулі рази краще, ніж з будь-яких з ікон і таке інше. Тому що тут актуальні картки. Make Your Mark, Path to Glory, і вони ще й додали FUTTIES першу, другу команду. Єдине, що тут не падають ікони. Чи ми трошки розчаровані? Так. Чи нам це заважає крутити? Звісно, ні. Тому що якщо мені випаде Virgil van Dijk, то нахрен би мені ті ікони потрібні були, які багато просто фодерні. Отже, ми сьогодні зібралися на прекрасному твічі. Трошки покрутити. Вам передає привіт Twitch на Ютубу. Просить вас підписатись. Нам там 2 чи 3 людини залишилось до 7 тисяч підписників. Можливо, на цьому стрімі зараз і проб'ємо. Отже, якщо ви самі відкривали, отут мені в коментарях напишіть, кого зловили ви, тому що з цього піку дійсно є дроп. Раніше був. А чи є зараз, ми перевіримо. В нас пане Юрик зібрав перший, але, на жаль, щось там трапилось з шерплеєм, тому наступний шакал — це Луну Сенпай, який навчився кидати шерплей, зробив це дуже оперативно. Ми йому бажаємо успіхів і дивимось, що в нас тут буде. Давайте, друзі, let's go, полетіли, всім гарного стріму. Воу, один з чотирьох! Один з чотирьох, ага, а був один з трьох, а я тільки це побачив. Слухай, Михайло було б непогано, але він в тебе є. Давай, друже, поки не роз'єднало, відкривай цей, а там ми вже в чатику дізнаємось, який нам цікавий. Теазе. До речі, тут обидва габела, але напевно отой, що нам цікавий, бо тут FUTTIES наприкінці написано. Кайседо, Сеате, Суазо, Асамбуру, фігня. Фігня. Кукурельо таке собі. Друзі, рухаємось далі. Спроба номер 3. Поглянемо, що буде цього разу. Педрі і Санчо. Слухайте, один з чотирьох — це прям набагато краще, ніж один з трьох. Погоджуєтесь? Як мінімум є один слот, який дає надію. Це була б перемога. Але в нього є Педрі. Санчо — це, напевно, таке. Але хоча б FUTTIES і 5-5. Санчо, беру Санчо, друже. Мені зробити вам рахунок, чат? 200К плюс умовно. Друзі, рухаємось далі. Спроба номер 4. І тут в нас 4 козака та козачки. І тут в нас стіна, правильно? Франковський, Ківіор, Декателере і Кеслер. Виглядає як full стіна. Для поточного рівня гри, напевно, треба брати лише fodder. Бажаємо вам успіхів. Не буду казати спроба номер яка, тому що це стіна. Хіменес, Еррера, Ківіор, Ундав. Це лише fodder у вигляді Ундава. Це таке. Я навіть не буду такі виправдовувати, знаєте, Ундава, можна побігати, ні-ні-ні. Тут я хочу щось хоча б на рівні Педрі, Михайла Мудрика, що ми сьогодні бачили. Картку гра бельну, а не оця фігня. Добре, наш пік, наступна спроба. Оце важливо, давайте. Тут є шанс на цьому аккаунті побачити класну карту. І ми бачимо Хвічу.
Не найкраща опція як для рівня дропу, але в цілому і не найгірша. Я думаю, Рікардо Карвальо нам точно не потрібен, треба брати Хвічу 96-го. Дякую, друж, за контент. Це просто скарб. А можливо, допоможе розминка. І тепер дайте мені гарну карту, EA. Михайло Мудрик, слухайте, не так і погано. Михайло, це завжди ми вітаємо, особливо коли його в клубі немає. Так, шановні, наступна спроба. Трошки потрусив, відкрив, побачив, переміг. Кукурелля, таке собі, таке собі, таке собі. Тут два дублікати, я думаю, треба брати Кукуреля, але навряд він тобі в склад залетить. Так, добре, друзі, Кукуреля в нас був попередній. Хто буде зараз? Калулу. Калулу було б непогано, але він в тебе є. Тому я думаю, тут треба брати Еріксена, вибір очевидний. Мене поки не подобається, що ці Костичі, Угарти і оця вся шляпа, вони прям часто падають. Тепер пік, заради якого всі ми зібралися. Трошки якість покорьожило, але ми побачимо, що нам треба. Франческолі, Франковський, Кінг і Сольшер. Два FUTTIES, але виглядає як скам, да? Уявіть собі рівень промо, коли два FUTTIES і людина дивиться на це і таке, дайте щось краще. <laughs> Кінг, да, звісно, що треба брати Кінга. Так, друзі, наступна спроба. Окей, зараз буде компенсація тобі за те, що ми не взяли найкращий fodder. Питання є? Що там по 94-м дублікатам? І ось воно, заздалегідь, тому що є розуміння. Коли воно є одразу, воно є. Let's go. Я ж казав, будуть топ-карти. Ну що, Хаверц чи Карвахаль? Та то краще б квікнув. Тепер в нас головний пік. Аканджі, Ківіор, Маккенні, ні, це стіна насправді. Аканджі, та ні, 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 тут ніхто б навіть і не був непоганий, в тебе надто потужний склад. То, напевно, бери будь-кого. Та це не важливо, ти будеш використовувати будь-яку з цих карток як fodder. Давай, тепер черга піку. Швидко відкриває. І ловить лише fodder. На жаль, іще який падає в паках. Слухайте, дуже багато піків, де прям 4 бездарі. Просто щоб людина побачила, що падає з нього. Так, друзі, чергова спроба. Давайте, EA, треба ще одна класна карта. Вже одну бачили. Підвисання. Це інколи гарна ознака. А інколи ні. Тому що лише Воткінс, який 5-5, але який в нього є. І Денсо, який падає в паках. Так, друзі, тепер наш основний пакетик, точніше пік. Чому я називаю пакетик сьогодні? Наш основний пік. Давай, успіхів тобі. Аканджі, Драгушін, Люкумі. Таке собі. В мене є керування? В мене є керування, окей. Але I'm not love EA. Якщо я відкриваю, може не спрацює. <laughs> Bro, бачиш, напевно, треба було і тобі відкривати, бо моя як її, магія ненависті, вона передалася <laughs> через цей пік. Шановні, рухаємось далі. Наступна спроба. Одразу відкриваємо. Дуглас Луїс, Рамірес. Слухайте, ну Рамірес було б непогано, але він в нього є, EA. Це, напевно, хтось нам з Латинської Америки потрібен. А тут є з Латинської Америки, EA. Дайте гарну картку з Латинської Америки. Подивіться, Боно Фортуно він пише. Юсько Гвардіол. Це не з Латинської Америки. Пелістрі був би звідти, але, на жаль, і Пелістрі йому не те, щоб дуже в склад залітав. Друже, ну і давайте під це діло. EA, дайте гарну карту сюди. Ну, підвисання. Окей. Прекрасно! <laughs> Стрім закінчено! Гарного стріму дозу фію получив, можна йти займатися справами. Давай, давай, Шотік, давай, дякую, то стріму не було тиждень. Та ні, ні, не тиждень. Та. Let's go, наступна спроба. EA, давно не було шалених перемог. Не розчаровуйте мене. Рікардо Карвальо Костіч і не буде, Шешко. Напевно, треба брати лише Шешко, тому що лише fodder. І шановний Ютуб, наступна спроба. Ано. Ано. Ні, фігня. Боже, а ти взагалі що? Ти виходиш на вулицю? <laughs> Чотири дублікати, як таке можливо? Я думаю, що тут лише Олі Воткінс, тому що він fodder. Ай, шість. Давайте залишимо. І я покладу геймпад на стіл і відкрию лівим мізинцем. Це прям має бути комбо-комбо. Це має бути triple combo. Не спрацювало. Я зробив все, що зміг. Лише Аканджі. Фігня поки цей пік, чат. Ну як? Так, пане Неон, ми в тебе. Давай. Успіхів. Дані Ольмо і Дімарко. Слухай, розкидай ці дві карти по двох піках, і два козаки отримають гарні карти. Ольмо 5-5 непогано, Дімарко теж більш-менш. Такий скрипт FC. Ольмо. Добре, я б теж брав Ольмо. Без FC Габел, без нічого, просто на козака. Дивимося, що випаде мені. Я з вами! Як мінімум я з вами. Не бачу я карток Ліверпуля, бачу лише Хінкапі, який мені просто до дупи. Вітаємо Діскорд. Ви в етері, пане Айбет. І його Маскерано Фулкро Каляфьорі. І такий собі пік, але є FUTTIES. На увазі, нам потрібен гравець центр поля. Опорний півзахисник, medium high. EA, чо мені? Ні, слухай, Мактоміней, опорник є, в центр поля є, але не той, що треба. Ей, чо мені було б краще набагато, ніж Мактоміней. 87 rate, вау, дешево. І тепер цей пік. Він швидко відкрив. Кеслер, Маркізіо, Гуехі і Терштеген. Друже, стіна. Друже, давай зараз сюди Бернардо Сілву, да? Маскерано, Адам. Слухай, ай, а в нього немає ЦОПа в Маскерано. Не перетруси. Ти ж пам'ятаєш, як це працює. Не перетруси. Та він дуже багато, все. Це як в туалеті, bro. <laughs> Та хватить вже.
Ой, Ленорман, Бруно Гімарайш і Муньйос. Є пік. Я не знаю, кого ти тут ловиш. Супермету хіба. Облак, Сабіцер і Бруно. Напевно, це непоганий пік з того, що ми сьогодні бачимо. Якщо ви крафтите бутру або ще якесь дороге СБЧ, класні піки. І тепер. О, Коді Гакпо! Let's go! Пане Буданов, віддай! Наші тобі Ван Дайк і Гакпо! Та віддай же ж мені! 5-5 зірочки, high medium work rate. Дурні плейстайли золоті, але в цілому карта гарна. Є press proven, хоча б сірий, є PowerShot, замініть йому PowerShot на finesse і замініть йому long ball на якийсь playstyle інший гарний, і це взагалі був би розрив. Але це класна карта, я тебе вітаю. Пане Черезо, давай, ми в тебе. Вітаємо, давно не було, успіхів. Стіна. Сульшер, Джака. Напевно, Сульшер сюди, тому що герой, але в цілому стіна. Черезо ж теж з Дніпра, да? Дніпро з Дніпра, всі з Дніпра. І під цей. Слухай, як це працює? Я не встиг договорити. По-перше, Капдевіля класний. Один з кращих лівих захисників в грі. Їх небагато, бо в мене досі Хаверц грає. По-друге, Маркіньос це ж класний, і він би був грабельний. Ще раз кажу, розділіть пік, дайте комусь Маркіньоша, це було б гарно. Дайте комусь Капдевілю. Ні, вони в один пік пхають. Увесь сир в один вареник. А чого ти Трента не забираєш з паку за передзамовлення? Він же за по квікселу в тебе піде дорожче, ніж 7500. Світозар, не треба це відкривати. Так, пане Даніл Гуехі. Михайло Мудрик, окей. Михайло Мудрика завжди вітаємо. Не такий метовий, але fun склад. А він бере Канте, бо він шакал, він розуміє, що Канте підійде під СБЧ, під Team of the Season. Молодець, моя повага. Давай, тепер Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament. Але вони напхали сюди. 5 категорій карток є. Дайте одну метову. Ні, не дали. Облак, Кайседо, Аканджі та Кінг. Я думаю, що це вибір очевидний, Ян Облак. Лише Ян Облак. Так собі пік, друзі. Якщо чесно, хотілося б краще. Ні, він бере Аканджі. Можливо, це Ляпорт, Амар, да, Амар, Ляпорт, Ляпорт. Про Ляпорта я казав. Дані Ольмо і Кордоба. Слухай, ну хоча б Кордоба. Дані Ольмо було б непогано, але він в тебе є. Я б, до речі, і Ольмо використовував замість Коло Муані. Тепер наш пік. Те, що нам цікаве. Давай. Фігня, чергова фігня. Напевно, Матеус Нуньєс, бо Португалія. Він medium high, він бере Джаку. Можливо, в склад Байера. Давай, один з чотирьох PTG, зачувай карту. Ян Коуту. Хоча б Ян Коуту. Хоча б щось, хоча б не full fodder. Але, напевно, там такий склад, що він буде просто брати Бруно, тому що Бруно вищим рейтингом. Ні, бере Яна Коуту. Ага, окей, він це quick sell. Цікавий підхід. Він каже, я викину те, що мені не потрібно, і отримаю те, що мені не потрібно. Аплодисменти, чат. <laughs> Дайте Мбаппе сюди. Чи хто там? Вінісіус, да? Щось потужне. Ясно. То пороблено. Місце прокляте, чат. Бери Еріксена або Лукумі, да. Якщо навіть тут не падає, то я не знаю. Давайте, прошу. Окей, Нголо Канте, чат, нарешті. Нарешті ми побачили гарну картку. І Хойлунд. Пам'ятаєте, як я пікнув підписнику когось, коли в нього був Хойлунд? Я навіть забув, що він 5-5. Вітаємо тебе, ти в етері, ти сьогодні з Web Application, да? Ясно. Почекай. Драгусін. Так є ж Драгусін. А чого ти, да, думаєш? Драгусін. Да, але в цілому стіна. Із трьох. Вау. І тепер його пік. О, Деліхт! Окей. Окей, це вже стає краще. Сидить завжди, ніколи не робить якісь там крапки, хуяпки і відкриває отак от, поки я навіть не встиг представити його повністю. І всі тобі повага. Дякую величезне, Дані Ольмо, було б перемога. Наступна спроба. Трошки її нас розкочегарили і давали непогані карти. Бентанкур, окей! Слухайте, окей. Це перестає бути настільки сумним. Консоль. А можливо, а? А можливо. Ні, Маркіньос, до речі, непогано. Але не Деліхт. Шкода, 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 шкода. Да, я забув, що тут Деліхт тобі в склад би залетів, просто аж гай шумить. Але ні. Пан на кей нікнейм і в тебе... Опа. І в тебе Санчо. А я тебе просто не запам'ятав поки. Санчо і Дімарко. Ну теж. Хоча б якісь грабельні карти. Я розумію, що це більше стіна, в нашому прорахунку це була б габела. Але хоча б FUTTIES 5-5 і Дімарко. Він бере Дімарко, можливо, в склад залетить. Друзі, чергова спроба. Давай. Давай, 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 Гвардіол, Денсо, Вендел. Ні, це не те. Умови розіграшу скидали в чатику відео з Ютуба, де треба коментар лишити. Пан 6. І його Льо Чельсо, Рафінья, окей. І подивіться, і можна навіть обирати. Блін, ну чому не всі піки такі? Рафінья лям. І Льо Чельсо під кінець почало сипати. Віддаю все, що є, всі емоції. Так, друже, давай, наступна спроба після повернення на консоль. Чалханоглу, вітаю тебе. До речі, Чалханоглу, щоб ви знали, в топ-10 карт UFC 24 по Total In-Game Stats. Друзі, тепер наш пік. Пане Макс, давай. Оскан, Броя, Маскерано, стіна. Макс, в тебе стіна. Але слухай, в тебе такий склад, що, ну, закупити FUTTIES карти з останньої команди, потім продати все це діло і отримати з цього всього діла профіт потім ще. Ви бачите, який є? Де ви?
А як голосове записати? Стійте, як робить. Блін, як робить Наутілус? О, отак, да? Да? Ні, приєднатися до вечірки. Блін. А як? О, голосове повідомлення. І як робить Наутілус? Записати. Отак. Так, вибач, Динамо ODA, ми в тебе. Треба було провести високоінтелектуальну дискусію. <laughs> Тепер я весь твій, бро. Так, в нас пане Верх, Хоршакал, Рольфо, уф. Слухай, замість Модріча Рольфо, я думаю, буде краще, як центральний півзахисник. Лука, на жаль, немає такої. <laughs> Він мені написав, я не буду це на стрімі відкривати. Ти ж неадекватний, ти там просто зараз щось надіслав, за що мені Twitch забанять. Дитині 30. Ні, це йому 30 чи скільки, 32, мені 35, вибачте, доброго здоров'я. Це треба в дорізку, окей, Ярика попрошу. 120 кілометрів. Да, перевага бути стрімером в тому, що я можу не слухати щось, а просто щось йому зараз знов відправити і все. CR7, бро. CR7. Якщо хоча б Тоті. Так, а в нас залагало, да? Залагав SharePlay. Так, добре, ми розім'ялися. Давайте, пане Не Світозар, ваш pick. Муньйос, це фігня повна, це прям стіна, full стіна. Друже, обирай кого захочеш тут сам. Коли він бере не дублікат, я знаю, що... Ти ж бере дублікат, я знаю, що в нього немає ікони. І тут в нас буде ще один FUTTIES, але стіна. Олівейра. І Маркес. І ні. Я не знаю вже, який за сьогодні. Шалений просто. Еррера. Ой! Є в тебе Грізман! Як? Ні, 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 ні. Ой, це не чесно. Віддай кому, в кого немає. Але, можливо, тут не буде стіни. Давайте, EA, дайте гарний контент, наш pick. Та теж стіна. Калулу є, Кордоба є, було б непогано. Треба брати Матеуса Нуніса, він medium high? Або краще в маркет, мені впадло за СБЧ возитись, я б їх всіх купив. Так, друже, давай, наступна спроба, черговий pick. І все тут дублікати, окрім Де Кателери, я думаю, треба брати його, бо все інше стіна. Багато в тебе фодеру в клубі, що я можу сказати. Дякую, пане Петро Шевчук. Мені шкода, але в тебе команда дуже класна. Кинув share. Є share! Пане Майк. Давай, успіхів тобі. В твоєму піці. Бомпастор це непогано. Ціну я не беру, але в тебе її немає, і це Hero FUTTIES, і це непоганий Hero FUTTIES.
Як особисто підтвердіть, то передай адресу. Почекай! В нас пік! Декателере. Стіна, Романтісон. Стіна. Стіна. Я втікаю. Треба відпочити. Побачимось, коли побачимось. Ви найкращі. Я вас обожнюю, ціную вашу підтримку. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.